Пожежа у Енгельсі настільки сильна, що її не можуть загасити досі. Уже близько 8 годин горить. Раніше атаку підтвердив також місцевий губернатор Роман Бусаргін, який заявив, що дрони вдарили по Саратову та Енгельсу і обмовився про пошкодження одного з промислових підприємств. А пізніше Міноборони Російської Федерації повідомило про 11 нібито збитих БПЛА в Саратовській області. Однак збивали їх, ймовірніше за все, якраз над нафтобазою, яка горить.
Все еще тушат.
Скорее всего, да.
И вон весь Энгельс в смоге. Как будто бы тучи. Но это не тучи. Это вот весь этот дым до сих пор. На улице ощущается запах гари.
В Україні пролунав відбій в Києві, відбій повітряної тривоги. Зараз, щоб не збрехати, так, і по Україні також ідуть відбої. Ймовірніше за все, червоними залишаться Луганська, Донецька області та Автономна Республіка Крим. Ну і я чекаю, що буде на Сумщині, тому що вранці червоніла вона на карті, ймовірно, через атаки авіацією і артилерією прикордоння. Ну, будемо бачити, поки що йдуть відбої по Україні.